Вітаю всіх, мої дорогенькі. Не знаю, виставлю цей розклад чи ні. Запишу на всякий случай. Хочу подивитися по місяцях, хоча б до літа. Війна, Росія, Україна. А, для нашої сторони, давайте, лютий, березень, квітень, травень і червень. Війна, що з нею буде по цих місяцях? Лютий. Шанси. Пажі – це наші шанси. Це думки, це задуми, це шанси. Да? Шанси сісти за стіл перемовин. Лютий. Багатьом людям сісти про щось домовлятися за одним столом. Шанси. Може, хтось до когось буде їздити, кататиметься туди-сюди. Так, березень, то й ті самі шанси. Шанси, коли три сторони про щось домовляються. Теж шанси. Далі. Квітень. Все, про що говорили, накрилось медним тазиком. Із-за чого може бути, що за якогось великого взрива або за якоїсь поведінки когось із партнерів, які були за цим столом переговорів. Да? Коли все рухає, рушиться про те, що про що домовилися, це все рушиться. У травні десь мирна праця, десь продовжується війна. І червень, карта обману, карта поразки, карта сліз. Этот праздник со слезами на глазах. Да? З однієї сторони перемога, щастя, радість, ну перемога, кінець, можливо, війни, передишка, да? Королева кубків – це спокійна карта, карта спокою. З другої сторони, це, ну, повний капець. Для когось це сльози, для когось це радість. Знаєте? Несправедливість, брехня, обман.
Призупинка. Призупинка. Лютий. Да, в лютому будуть кататися туди-сюди. Всі до всіх будуть їздити. Да? Світове сообщество, путешествия, будуть е, переговарюватися, сідати за один стіл. Багато буде зборищ, будуть кататися. Березень. Все то же самое. Карта страшного суда. Будуть громогласні заявлення якісь ні о чому по пажу кубків. Це усе бла-бла-бла. Подписання, взаємні встречи, трьохсторонні, двосторонні, багатосторонні, громогласні заявлення. А, типа про те, що всі, всі будуть наказані. Що у нас е, апрель, квітень? Що у нас рухне? Рухнуть всі договоренності, про які договарювалися, і розбите серце. Усім стане хєрово. Усім стане хєрово. Ну, не тільки Україні, всім стане хєрово. От цього. Далі. Травень. Десь працюють, десь воюють. Ой, у травні будуть, е, скажу так, розмови е, на рівні оружия, на рівні санкцій, на рівні м, дальнейшого устройства світу. Вестиметься робота між країнами, між країнами, якісь три основних игрока по дальнейшему устройству нашої, жи- нашої жизни на землі. Е, Ну і кінець травня, червень, призупинка, да? Комусь радість, комусь сльози, тому що все по несправедливості. Для України літо. Туз кубків, радість, нова подія, мирне життя, імператор, порядок і закон. В розрушеній країні, да? Ми ніщі. Літо може бути зміна імператора. Зміна імператора. А, або переізбрання того самого. І літом вполне реально, о, радісна звістка вже, е, якась стабільність, спокій і е, спокійне життя, але де економіки, звісно, немає, де фінансів немає, де нічого немає. Хочу вам сказати, це все одно новий початок нового шляху. І м, Імператор це все одно у нас мілітарі, да? Це тобто країна вроде би за- питається почати жити е, мирним шляхом е, літом уж двадцять п'ятого, але наці... все націлено на війну. Також можлива зміна імператора або вибори того самого імператора. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, такий примерно у нас розклад.